Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам показуємо ось такого красення. Це ISEKI GEAS 53, привезений з Японії, потужний японський трактор на 53 кінських сили. Видає цю потужність чотирьохциліндровий дизельний двигун. Двигун, як завжди, повністю обслужений, перевірений і готовий до роботи. Вага такого тракторця складає майже 2 тонни. Колія 120 см по центру передніх коліс, передня резина 8,3 на 20, задня резина стоїть в нас 12,4 на 32, резина Bridgestone, рідна ще цього тракторця. Позаду в нас стоїть трьохточкова навіска вантажопідйомністю до тони, є боковий нівелір. Також трактор комплектується ґрунтофрезою 180 см з швидкоз'ємом, з карданом. І хочу звернути увагу, що є зовнішнє керування цим циліндром в даному тракторці. Тобто ви можете виставити собі чи фрезу, чи плуг, прямо будучи на вулиці, а тоді вже йти всередину. І хочу звернути увагу, що в даного тракторця є заводські гідровиходи. В японцях це не часто. Це означає, що можна буде підключитися чи причіпом самоскидом, який буде висипати, чи фронтальний доставити. Ну, словом, гідровиходи заводські є. Саме цікаве в кабіні, тому запрошую, ходіть подивимося, що в нас по комплектації. О. Кабіна в трактор насправді велика, висока. Я з розміром 183 см висотою поміщаюся з величезним запасом, тому тут для будь-якого оператора місця вистачить. Тим більше, що ви можете відрегулювати собі і кермо по висоті, і сидіння ще також на рейці ходить вперед-назад, тому можна підлаштувати під себе. Все решта для комфортної роботи тут є. Що саме? Значить, гідропідсилювач керма, напівавтоматична коробка перемикання передач з реверсом. У нас діапазони реверс нам через механіку, через зчеплення потрібно вмикати, а самі от швидкості можна за допомогою ось цих кнопочок повишати, і в нас на приборці, в принципі, воно відображається, яка швидкість. Напрацював даний тракторець практично 2000 мотогодин. В нас електронно, правильно буде сказати, підключається передній міст. Вал відбору потужності має 4 швидкості, є функція пам'яті фрези, підйому опускання навіски і, власне, блок керування самою ґрунтофрезою всередині також у нас присутній. Звичайно, що дана кабіна є повністю герметичною, вона в нас має опалення, вона має кондиціонер, вона має музику. Ну, в трактора насправді є абсолютно все для того, щоб комфортно ним працювати. Давайте заведемо. Зараз я його заведу, запущу, послухаємо двигун.
Чотирьохциліндровий двигун працює як годинник, як в автомобіля. Дуже гарно, дуже чітко, не димить, не сапонить. Коштує таке добро 17 900 умовних одиниць. Це в комплекті з ґрунтофрезою. Нагадую, що ми надаємо 6 місяців гарантію на двигун, коробку та мости. Доставляємо ці трактори по Україні. Також нагадую, що в нас є програма Trade-in. Ви можете такий тракторець купити, віддавши нам свій старий трактор. Для того, щоб оцінити ваш, пишіть нам на Viber. Всі активні посилання і номери телефону є в описі до цього відео. Кого цікава така послуга, звертайтеся і можна буде придбати цей чи будь-який інший трактор. Весь асортимент тракторів є, як завжди, на нашому сайті. Ну і будемо раді вас бачити на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ми працюємо без вихідних. Підписуйтесь на цей YouTube канал. До зустрічі на каналі.